Всім привіт, друзі! А в нас знову бокс від Little Frog на каналі. Це новиночка один юань за бустер. Ми вже відкривали один такий бокс до цього. Тепер черга його брата-близнюка, який, ах, дуже-дуже-дуже постраждав в дорозі. Минулого разу ми отримали русаленьку юарочку і дві ес ар, по-моєму. Але все, бачите, на китайській, то навіть і гадати не варто, що ми можемо отримати зараз. Сподіваюсь, щось гарне. Так, тут у нас тридцять шість бустерців. А, бачите, сподіваюсь, картки цілі. Ну, вже як є. Якщо і пожмакається, то таке життя. Так. Бустерці гарнесенькі, хоч і тоненькі, звісно, один із самих найдешевших боксів, які тільки можна знайти. Тож, таке. Зараз я магічними ножницями очікуємо верхівочки і через хвилиночку продовжимо. Та-дам! Закінчили ми. Скажу вам, нудне заняття відрізати ці бустерці. Але що зробиш? Така ціна. Зараз буде саме цікавеньке. Будемо шукати гарний дроп. Так, безліч повторок, які, я гадаю, не дуже варто на них акцентувати увагу. Будемо розглядати тільки самі найгарніші картки. І будемо сподіватися, що будемо отримувати щось новеньке і гарне. Робін гарнесенька. Ух, так. Багато, багато буде повторок. Без цього ніяк. Але хоча б трішечки, якщо зберемо щось новенького, це вже буде великий успіх. Френк я такого навіть і не пам'ятаю минулого разу, можливо, і не було. У-у-у. От чого не було точно, то це ось такого шикарного брука. Реально класний.
Так. Карібу. Вантитки щось поки ті самі все йдуть. Це новенькі, але вони минулого разу випадали мені. Не дуже я удачливий в цей раз. Гарненький Luffy. У, дивіться, ось ще одна ес ес ар-очка нова для мене. ес ес ар-очка з Luffy, що є круто. Вже як мінімум дві нові картки. Новенький Зоро, хоч він і випадав минулого разу, але все рівно йому я радий. І класна перона. Реально кльово. Так, це було. Гарненько. Класний чопер. Оу, і ще чопер. Есарочка. Чесно, не пам'ятаю, чи була вона минулого разу, але, можливо, ні. Я не всі зібрав есарки в минулому разі. Тож, сподіваюсь, це буде новинка. У, ще одна новиночка, ще ес ес ар-ка з Френкі. Клас. Такого в мене точно не було. Ну, як мінімум, три нові картки. Гарно. Luffy. Чеверлі Бонні. Чи була в мене така, по-моєму, була. Це з, ну, з цього боксу, з нового боксу, але минулого разу, по-моєму, випадала вже. Та нічого. Ну, типу, повторок буде тут багацько, прибагацько. Навіть коли в перший раз відкриваєш, все одно якось таке, ну, не дуже приємний осадочок від цього. Що повторки з минулих боксів ідуть. Плюс ще навіть з, з цього боксу повторочки випадають. О, клас. Silver Rave, ес ес ар-ка. Чотири нові ес ес ар-очки. Так. Ну, я чекаю як мінімум дві ес ар-ки і одну ю ар-очку. Сподіваюсь, будуть без повторок.
Ех, половина боксу пройшла. Гарненькі риболюдки. Це класна картка. Русаленька ця гарна. А, ес ар з Бруком. Дивіться, яка краса. А, не пам'ятаю, хто мені минулого разу випадав. Так, моя пам'ять — це страшна сила. Але круто. У будь-якому разі я йому все рівно дуже радий. Сарка з Усопом. Хорошо. Так. У, Сарка з Френкі. Здається, в мене її не було. Добре. Гарна дівчинка, перона кльова. А, я щ... <laughs> Що тут можна сказати? Ну, дивіться, це вже п'ята, п'ята новенька ес ес ар-очка для мене. Прям, прям удача, я, я вважаю. Реально класно. Якщо з вантедками не дуже все добре, то хоч з цими щастить трошки. Новенький Luffy. Але вже таке є. Франкі, Усопчик. А, Юстас, Капітан Кіт. Ах, ну, такий в мене вже точно був. Так. Каракурси всякі. Уф, ну дивіться, ну це ж прям удача сама в руки йде. І ще й русалонька, і ес ес ар-очка випала. Ну, шоста, шість нових. Це прям удача. Так. Коноджа, Кіт, Некомамище і Нароші. І Безбонс такий вже був. Так, Кубі.
Бачу юарочку, бачу юарку. Ану, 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 інтрига. Па-бам! Офігенно! Офігенно! Юарочка з міховком. О, це шикарно. <laughs> Клас. Прям, прям вогонь, прям топчик, прям уф. <laughs> Що ми можемо ще знайти? У мене залишилось тут п'ять бустерців. Е, можливо, ще буде одна ес ар-ка. Сподіваюсь на це дуже. Ага, ес ар Санджі. У мене є сумніви, можливо, його в мене не було минулого разу. Так. Маршал Ді Тіч. Ну, не знаю, от з вантинками взагалі біда. Тупо всі мінус, все було вже. Так, що це? ес ар-ка, ні? А, ні. Це Шинобі. ес ар-ка. Так. О, хачі класний. І ес ар-ка Санджі. О, це шикарно. Так, минулого разу мені Чоппер стопудово випадав, і хтось ще. А, і nami, по-моєму, да, Чоппер і nami. То ось іще дві нові ес ар-ки. Останній бустер. Невеликий шанс є, що щось тут гарне випаде, але надія помирає останньою. О, клас! ес ар-ка з Бруком, якого в мене точно не було. Точно, тепер, можливо, я маю шанс закрити е, хоча б ес ар-очки з цього боксу. Уф, це було гаряче. Як вам таке отримати купу нових ес ес ар-ок з боксу від Little Frog і не отримати жодної повторки? Така ось жменя аркарток. Здається, я їх всі зібрав ще з першого разу. Але, ну, так. Та, здається, всі. Тут немає нічого такого цікавого. А арки вони такі слабенькі. ес ар тут також все дуже-дуже мутно, тому що нові картки це якось, як ця ось, це просто передруковані арти з минулих боксів, а їй от ей бі нуль два це з Алабасти взагалі. Ну, це ось новенький арт, але все таке. Тут є прикольно, мені подобається з русаленькою, це з акулою. Гарно. Все інше, ну таке.
Крутий Брук. Це з нового, з цього свіжого боксу. Шинобі, е, крутий Санджі з нового боксу. Це все ось Luffy. Френкі новий. Usopp. І Чоппер. А, і Зоро ще був. Всі інші були повторки з минулих боксів. То, власне, оце ось таке співвідношення. Трішечки з нового боксу і повторки з минулих. На що вони нам потрібні, невідомо. Можливо, для тих, хто пропустив минулі бокси. Вантедки. Абсолютно не одної нової вантедки. Можливо, Джинбей, але маю сумніви, здається, він також був. Уф. Саме смачне, саме класне. СССРоньки. Це те, заради чого я ціную ці бокси, дуже люблю їх і купую їх, власне. Це реально клас. Шикарний Санджі, Сільвер Рей, Френкі, Luffy, Брук. Краса. У, дві нові есерочки. Гарна Санджі, гарна з Бруком. І вишенька. Юарочка з Міхоком. Це реально краса. Ох, як на мене, бокс е, досить хороший, е, хоч і ну, це такий момент, коли ти от відкриваєш цей бокс вперше, це вогонь, вдруге, це все ще дуже-дуже добре. Е, всі наступні рази, ну, це буде вже таке дуже-дуже сурове полювання за вишками, і є некислі шанси отримувати повторки. Це дуже іноді демотивує їх купувати, але все-таки таке наше хобі. Якщо, <laughs> якщо це лякає, то краще тоді зайнятися чимось іншим. Що ж, дякую всім, хто дивився. Будь ласка, не забудьте лайк, вподобаєчку, коментар. І до нових зустрічей. Бувайте, друзі!